Пане Рефату, добрий вечір.
Доброго вечора.
У тимчасово окупованому Криму лунають вибухи. Що вам відомо про ситуацію на півострові?
Ну, сьогодні продовжуються повітряні тривоги. І буквально три було повітряні тривоги в місті Севастополі. Були тривоги і в інших регіонах, був перекритий Керченський міст і е, задимлення спеціальне, е, яке вони влаштовують нібито для того, щоб захищати ці об'єкти. Крим вже третю добу, е, добу такій напрузі, оскільки були дуже влучні удари в ніч з другого на третє січня, і вчора, особливо в день, е, знищення об'єктів і е, в Севастополі, близько Севастополя, е, штаб з'єднання російських військ, а також е, радіолокаційна е, система близько села Уютне е, під Євпаторією. Е, там також були знищені і військові, в тому числі високопоставлені офіцери. І все це е, зрозуміло, що і створює ту е, ситуацію, коли одні, а їх сотні тисяч громадян України, кримські татари, етнічні українці, очікують на звільнення Криму, і вони від цих ударів отримують таку підтримку моральну, е, таку, а другі, е, їх теж немало, їх також сотні тисяч, е, які, які усвідомлюють, що їм треба покидати Крим, але все ще не наважуються, і тому, як деякі з наших людей говорять, що треба не тільки продовжувати, а посилити такі е, влучні удари.
От, власне, військові експерти вірять, що на початку березня зайдемо в Крим. А які прогнози у вас?
Ні, я не можу тут такі, знаєте, прогнози. Я хотів би дуже, але все-таки я, я, я намагаюся, як людина цивільна, е, усвідомлювати, наскільки е, тяжка праця, так можна сказати, військових наших Збройних сил України, наскільки ну, їм доведеться все це подолати. І тому тут я можу тільки говорити про те, що чим більше ми отримуємо за оці часи підготовки і потрібної зброї, і інших видів допомоги, тим, можливо, легше буде нашим Збройним силам звільняти окуповані території.
А ми можемо ствердити, що це була найбільша атака на Крим? І якщо от, якщо військові експерти певні кажуть, що в березні ми зайдемо в Крим, а коли ви, можливо, без місяців, але отак, коли ви, на вашу думку, очікувати нам добрих новин із півострова?
Дивіться, на території Криму є дуже потужні об'єкти, які, які, які можна і треба називати військовими. В першу чергу це логістичні е, такі об'єкти, Керченський міст. Е, Якщо він буде е, ну, знищений, це означатиме, що російські війська будуть ну, кардинально послаблені. Дуже важко буде перекидувати до Криму з території, власне, Росії і, і зброю, і пальне. Багато цими тими військовими кораблями не, ну, не зможуть вони перекидати. Отже, логістичні об'єкти, але в Криму вистачає і складів з боєприпасами, з пальним вони накопичили за цей період. Отже, як тільки будуть щільні удари по таких військових об'єктах, ми можемо говорити, що готуються більш такі динамічні дії навколо Криму і пов'язані з Кримом.